Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника RIGHT SELECTION. Люстра на 5 ламп, також в колекції є до неї бра з однією лампою. Каркас її повністю з металу, колір покриття хром. І також в колекції такі самі моделі пропонуються ще в кольорі латунь. Ці елементи з прозорого скла. Патрони Е14, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 60 Вт. Купуються лампи окремо. Я встановив LED-лампи. Споживає кожна така 6 Вт, видає близько 50. Ну, лампи мають бути прозорими. Форму можна змінювати, але обов'язково прозорі. Я її підключив, ось так вона виглядає ввімкненою. Ну, тут світло розсіюється абсолютно вільно, нічого його не стримує, не перешкоджає його розсіюванню. Тому така люстра буде яскраво освітлювати кімнату. Кімната може бути будь-якого типу та призначення. Площа кімнати до 20 квадратних метрів. Діаметр люстри 65 см. Висота її максимальна 84 см. Мінімальною, якщо весь ланцюг прибрати, вона може бути 43 від стелі. І ланцюг тут, до речі, схований такий чохол з тканини. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 12 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!